Перше, що вам потрібно про мене знати, це те, що я ахуєнний. Так каже мама, так каже наречена, так кажуть люди на вулиці, які перевіряють документи. О, Саня, диви, який ахуєнний, швидше, підсікай його, підсікай. Коли почув це за спиною, відчув себе на риболовлі. Карпом. Я ще вдягаюсь яскраво, ну, бо бути ахуєнним – це робота, без вихідних. І люди, які не думають, що я ахуєнний, зазвичай думають, що я гей. Зрозумійте, не моя провина в тому, що зараз я найбільше цікавлю молодих накачаних хлопців, переважно у масках. Але ці хлопці – професіонали флірту. Вони коли сідають тобі на вуха, вони обіцяють золоті гори. Поїдеш з нами, і твоє життя зміниться. Обіцяємо круті подорожі, яскравий досвід і піздате забезпечення. Будьте обережніше і подумайте двічі перед відповіддю, коли вони пропонують вас покатати на своїй тачці. Бо завезуть кудись, нагодують печивом і станете свідком Єгови, блядь. А вам воно треба? Я думаю, не треба. Насправді, як ви бачите, бути ахуєнним дуже важко. Тому в мене є мінуси. І я це визнаю. Найбільший мінус в мене на картці, звичайно же. Тому записуйте 4441 1111 3053 55 49. Дякую. Це людям на Ютубі, для вас я досі ахуєнний. Якщо що, ви не відволікайтеся. Але розкажу вам про актуальний мінус, той, що зараз на сцені знаходиться. Я дуже сильний мерзляк. Дуже сильний. Ви думаєте, чого я в курточці на сцену вийшов? Я не ідіот, я мерзну. Тому, якщо ви побачите піт на моєму обличчі, знайте, він холодний, бо я мерзну. За цього я ще з самої школи ніколи не сох за дівчатами. Наперед знав, що мене проморозять. Але ось одного разу я зібрався силами, підійшов до дівчини і зморознув. Привіт! Я безплідний! Боже, вона аж завмерла. Така, блін, а це в тебе спадкове? І ось я вперше відчув той самий вогник. Думаю, ах ти, сучка, добре, я зіграю з тобою в цю гру. Так, від батька дісталося, уявляєш? Колір очей, характер і хуйові приколи про безпліддя. І жодної хати, бляха, жодної він мені не залишив.
Я ще багато думаю, але зазвичай повну хуйню, ви могли це помітити. Я думаю, таке, за що не дають Нобеля. Максимум поїбалу. Про таке я думаю. Іноді мені хочеться, знаєте, щоб у нас в реальному житті у людей були профілі зі статистикою, як у відеогрі. Але не з такою, як у СБУ, а з життєвою, смішною. 990 тисяч 999 разів зварив борщ. Коментар від автора – рецепт борща. Назва профілю – Клопотенко. Має алергію на шоколад. Назва профілю – Порошенко. Люблю обійматися. Назва профілю – Усік. У мене є правило, що от я лежу, мені 24, третя година ночі, я не можу заснути, я думаю про це все. І потім в мене є правило, що остання думка перед сном повинна бути якась приємна. Тому я думаю, блін, а в когось в 21 вже є діти, і мені одразу легше. А мені завтра о 8 ранку знову йти і розповідати про те, що я ахуєнний. Тому думайте приємне, будьте добріше. Мене звати Валентин Тарасенко, підписуйтесь на мій YouTube, ще почуємось. Па-па.